Вітаю вас, шановне панство! Дуже радий вас, як завжди, чути і бачити. І сподіваюся, що ви також мене а, і подякуєте особисто мені і, звісно, цьому каналу вподобайка і напишете коментар. Як завжди, підписуйтесь, будь ласонька, на канал. Все ще по статистиці дуже багато людей дивиться відео без підписки. А коли ви підписуєтесь, ви допомагаєте розвитку каналу, ви допомагаєте мені особисто і нашим регулярним випускам. А сьогодні, як завжди, ми будемо говорити про Counter-Strike, про що ще ми можемо говорити. А, ну, звісно, як завжди, я вам нагадаю, що ви мої свідомі котики, підтримуйте Збройні Сили України, донатьте на благодійні фонди, на пряму, на бригади. Будь ласка, скрізь, скрізь допомагайте нашим Збройним силам України. Це дуже важливо. А будемо говорити про rmr, багато якихось читерів, такі невеличкі срачі, скандали. А була у нас тусовка, вечірка HLTV. А туди мене не запросили. Ну, напевно, після того, як я почав англомовний ком'юніті в Твіттері парафінити, а вони вирішили, що не треба. Та я й би і не поїхав. Дуже треба ваша Сербія, то вже придаток якийсь а, болотяної федерації, правда. Особливо, якщо дивишся на те, як працюють, співпрацюють HLTV, зокрема, з ким вони співпрацюють і е, взагалі, наскільки вони якісно легалізовують терористів, то, знаєте, мені здається, що їхня репутація ще буде е, багато років намагатись вижити і відмитися, як то кажуть. Тому, будь ласонька, зосередимося на нашому кіберспорті, на нашому а, чудовому регіоні. Не регіоні, на нашій чудовій країні, яка, в принципі, є а, такою собі нормальною, а, таким початківцем, скажімо так, в кіберспорті. Ну, тому що історія українських кіберспортсменів, українських команд, вона дуже велика. Тому продовжуємо розвивати і продовжуємо говорити а, про кіберспорт. А, друзі, також я хочу вам а, анонсувати завтра, вже я думаю, що це буде завтра. Точно, ну не точно, може день-два, коротше кажучи, на каналі Вуса Шоу вийде інтерв'ю, нове інтерв'ю, велике інтерв'ю з паном Костянтином Леніним. Тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити, і поставте дзвіночок. А, це ця причина, до речі, та причина, яка змусить вас е, підписатись на, на канал. Анонс, взагалі, точніше, відео має бути завтра о шістнадцятій, тому обов'язково підпишіться. Вечір HLTV, напевно, така е, головна подія з точки зору е, присутності інфлюенсерів. Дуже всі такі гарні, в сукнях, у фраках, там, знаєте, костюми, метелики, там дружина, там квіти, якісь там всі такі на пафосі. І це все було в Белграді. тринадцятого січня пройшла е, А, вечірка, така вечірка нагород, е, да, просять не плутати Белград з Белгородом. А, відкривав івент Іон Едвард, Іоанн, той самий легендарний Ваня Едвард, який е, е, нічого не сказав. До речі, на підтримку України. До речі, взагалі на цій вечірці жодного слова, я, чесно, не дивився, але за моєю інформацією ніхто нічого про Україну не сказав. Навіть в минулому році, коли е, вийшов там і s one mple, I'm Ukrainian, там, і взагалі були якісь такі, ну, якісь промови були в цьому році, чи то е, вони наклали якісь, якусь заборону на цю тему, чи, ну, чи ці всі інфлюенсери, вони настільки, е, настільки обіцяні, чи я не знаю, як це, а, ну, перелякані, що вони, блядь, не можуть два слова сказати про війну, ну це просто сором. І це не просто навіть про війну, ну про Україну. Ну, Едвард, ну ти ж скотиняка, ти ж тут народився. Просто немає нічого, я не знаю, це... Я просто втомився вже горіти, палати, втомився від того, що а, західняки, вестерни продовжують легаліза... легалізувати терористів. Це, це просто сором. Ніхто не приходив у підтримку з пінами в кольорах українського прапору. Я пам'ятаю, в минулому році дійсно були люди, у яких були, знаєте, тут такі значки, якісь щось таке. Ну, взагалі. Фу, це соромно. Я, е, от чим далі, тим більше видно, як ХЛТВ якось воно, знаєте, так от в цьому лайні, воно просто прям занурюється в нього. Російський букмекер в якості головного спонсора вже багато років. Ну, ми вже бачимо, що і ЕСЛ в цьому плані теж тут не, як то, не соромиться. Сербія, велика кількість росіян в залі. Коротше, нормально, люди живуть життя і собі... Тут у нас ракети летя... летять, розумієте? Люди гинуть, постійно руйнується інфраструктура, а там... Багато хто відмітив в соціальних мережах, що ця нагорода все більше схожа на Оскар, місце, де збирається весь кіберспортивний бомонд, який займається самовихвалянням один одного. Ну, дійсно, це виглядає от саме так. Знаєте, є якась така тусовочка елітна, і от вона, типу, вся така, знаєте, як ем, цей, цей Counter-Strike, це наш, і ми всі отут тусуємося, все отак от, все кльово. А, нема про що говорити, насправді, я, в принципі, чесно кажучи, коли бачу людину в костюмі, я їй не довіряю. Ну, історично так склалося, і для мене людина в костюмі – це абсолютно не показник там якоїсь поважності або посади. Більш того, я схильний до того, що якщо людина в костюмі із краваткою, то, скоріш за все, вона пиздить. От, тому не довіряю їм і не довіряю тим, хто... Хоча деякі персонажі були дійсно виглядали, ну так, доволі гарно і солідно, ну, з точки зору стилю. Мені це подобалось. Ну і декілька пані, зокрема, дружина е, Паші Біцепса, Е, взагалі чудова в них родина, діти, собака, все як треба. От Паша Біцепс – це та людина, яку завжди можна ставити в приклад. Я відволікся дуже не про Counter-Strike, про життя, про, про костюми і таке інше. Двадцятка. Двадцятка, давайте підведемо таке невеличке резюме. В цілому, що хочеться сказати. Ну, по-перше, давайте по рейтингу пройдемось. І е, тут треба що відмітити, що на ваших екранах прямо зараз, а не так, як минулого разу, е, ви можете побачити двадцятку, власне, тих гравців, які потрапили в цей список. Е, е, до речі, редактора вже звільнили, його вже більше немає. Е, пише вже новий сценарій, до речі, це одразу видно, помі- стало помітно. А Зайву переміг третій раз, чим наздогнав Сімпла. Ну, мається на увазі, що вже топ один займає третій раз Матьє Р Б. Е, ну, що тут сказати? Сімпл, в принципі, якби е, трішки, може, десь працював над собою, над своєю поведінкою, то, може, в цьому році теж зайняв би позицію вище. Взагалом, враховуючи те, що він з жовтня не грає, в принципі, то, ви знаєте, сьоме місце – це так доволі непогано. До речі, сімпл потрапляє до топу з шістнадцятого року. Окрім сімнадцятого, восьме місце в нього було тоді, та цього року сьоме місце завжди був топ п'ять. Тобто сімпл по статті реально кожен рік навалює джибошить. Але от, як ми бачимо, в цьому році відбулася просадка, взагалі вийшов, відійшов від активного ростеру. А, фінальна двадцятка. Твіст Серато, Кедіан Меджиск, Блейм Джа, Блеймеф Джабі, Нердс Хантер, Фроузен Девайс, Брокі, Ставен Широ, Сімпл Санпаюс, Шпінкс, Монесі, Робс, Ніко, Зайву. Ну, в принципі, якщо брати, напевно, по статті, то все непогано. Але, як на мене, чомусь, е- ну, не те, що чомусь, я розумію, чому. Тут є якийсь суб'єктивний фактор і фактор певних цифр, але тільки один капітан в топі. Це сором, і мені здається, що так не повинно бути. Кедіан топ вісімнадцять, хоча об'єктивно, я думаю, що по його імпакту і, ну, можливо, по статті ні, але по його імпакту я б його точно ставив би, ну, там топ тринадцять точно, ну, може навіть і вище. А, багато питань, мало відповідей. Робс топ три. А, доволі очікувано. Робс дійсно це машина, яка дуже багато працює, яка кожен піксель в Counter-Strike е, знає, і це моя повага. Ніко, як завжди, не перший. Знову ж таки, топ два, але по статистиці в цілому, те, як він провів рік, як грала його команда, я думаю, що для нього це доволі хороший і прийнятний результат. Інші переможці, тобто інші номінації. Entry Fragger року Ніко, Clutcher року Робс. Що цікаво, ну, тому що він більше на позиції lurker, так, такий опорник.
На крайніх позиціях грає. А Меджиск у нас опорник року, снайпер року Зайву, капітан року Апекс. Ну, напевно, через те, що все-таки Віталіті виграли, перемогли на мейджорі, так, і таким чином саме вирішили H L T V виділити Апекса. Хоча, як на мене, знову ж таки, Кедіан тут е, поза конкуренцією. Але, знову ж таки, я б навіть не порівнював. Їх, їх це різні, може, один темперамент, але точно різні характери. Тренер року Зонік, екс-Віталіті, кращий турнір Blast Paris Major дві тисячі двадцять три. Ну, інших турнірів крупних саме такого калібру не було, тому, в принципі, доволі логічно. Content creator року Three Clicks Philip. А міг би бути Ухо. Ну, не знаю. Стрімер року о, не Піксель, а міг би бути Ухо. Знову редактор тут рофлить. Але насправді міг би бути Ухо, якби трішки більше стрімив. Ну, я сподіваюся, що в цьому році ця тенденція і ця ситуація буде а, покраще і більше можливостей для того, щоб проводити трансляції регулярно на своєму каналі будуть у мене, тому я буду вас обов'язково радувати своїми трансляціями. Ведучий року Спунж. Той самий Чед Берчель, який забанив мене в Твіттері, коли я сказав, що він смокче руснявого прутня. А, йому це не сподобалось. Дивно тут інше, що ведучим року названий саме Спунж, а не Бенкс. Пан Джеймс, мені здається, був а, набагато більшої кількості івентів і, в принципі, а, як hype train такий з нього набагато кращий, ніж Спунж. Спунж сам по собі як аналітик, як людина, яка може похайпити в кадрі, так, він... Е- хороший, але от що стосується саме на сцені, ведучого і таке інше, то мені здається, тут Джеймс поза конкуренцію. Ну, якась корупційна складова відбулась. Момент року Зайву від Віталіті, новачок року, е, от, знову редактор, тепер цього доведеться звільняти, тому що написав новичок. Новичок — це, здається, якийсь е, е, гуснява отрута, якщо я не помиляюся. Це новичок, новачок, може? <laughs> Ладно. Їдемо далі. Жіноча команда року. Ну тут е, всрата Nigma Galaxy. Точніше, може, сама, сама організація і не всрата, але в складі цієї організації три росіянки. І більш того, одна з них зашкварилась уже десять разів, це Вілга. Вільга чи Вілка, не знаю, як її там, чи Виделка. Ниє в Твіттері, що ракети летять на її Крим, блядь. Так вони летять по військовим об'єктам, дура ти. Ти просто дура. Ти просто треба вас всіх кончених посадити сюди, щоб ви посиділи під обстрілами, послухали, як працює П П О, подивились на прильоти, подивились, як люди гинуть. І потім ти будеш розповідати, куди там летять ракети. Кончене.
Не знаю, я навіть не знаю, чи це залишати. Ну, це ж база, правильно, тому треба буде залишити. Чоловіча команда року Віталіті. Все доволі, ну, очікувано, знову ж таки. Гравець року серед жінок Анна з команди Нігма. Гравець року серед чоловіків Зайву Віталіті. А, ну, що сказати? Ну, так, вони розширили, H L T V, я маю на увазі, розширили кількість номінацій, пододавали всяку, як ми бачимо, різні а, історії. Там тут уже у нас тепер з'явився талант року, стрімер року. Раніше цього всього не було. Це все прикольно, це все прикольно, аби тільки не під брендом російського букмекера. Ну, як вже є, тут, знаєте, типу, на жаль, у нас кіберспорт залишається все ще ледь не одною з небагатьох індустрій, де болото легально присутнє і, більш того, його навіть ці англомовні вестерни хайплять. На жаль, але сподіваємось, що Збройні Сили України поставлять крапку потрібну в цьому питанні і просто воно більше у нас виникати не буде. Їдемо далі. Два тижні до Катовіце, скоро вже геть зовсім скоро почнеться величезний, а, можна сказати, свято кіберспорту, свято Counter-Strike, яке буде проходити а, в Катовіце, звісно, в польському містечку на стадіоні Легендарна арена. А я традиційно дякую Вібету за цю чудову студію і нагадую вам, друзі, що в закріпленому коментарі можна отримати вітальний бонус до трьох тисяч гривень. Долучайтесь, дякую вам і дякую Вібету за таку чудову студію. А брати Костилєви анонсували власну школу для кіберспортсменів. Це хайпив цю подію, хайпив Сашко в Твіттері. Типу, чекайте, сьогодні буде важливий анонс там, туди-сюди, коротше. І що ж це буде таке? Школа буде називатись All Stars Promotion. Відкриття відбудеться у квітні двадцять четвертого року. А, також можна вставити мій жарт з Телеграму. Це вже <laughs> я читаю те, що написав е, редактор. Ну, мій жарт з Телеграму звучить наступним чином. Е, як це виглядає? Як ця школа виглядає? Сидить Саша і такий, типу, не пікай, юзай бінди на гранати, давай чисто інфу. З тебе сто гривень на ЗСУ. Отак я це все бачу. Отака от буде кіберспортивна школа. Принаймні, я сподіваюся, що е, це буде якийсь якісний продукт. В принципі, Олексій е, Костилєв, старший брат Сашка, завжди, коли от створює якийсь проект, він завжди такий, знаєте, зважено, якісно, послідовно, все там чітко. Побачимо, побачимо, тому що цікаво. Е, знаєте, от тут є такий велике...
Великий знак питання – це саме те, як буде виглядати навчання. Це буде Олександр, чи це буде якась автоматизована система. Тому що, на мою думку, наприклад, Сашко, він дуже нетерплячий до тіммейтів, то як він буде терплячим до якогось рандомного м'ясика, який прийде, скаже: Саша, навчи мене грати в Counter-Strike. Ну він же його просто там удушить, я не знаю. Ну, тобто, типу, цікаво цей момент, і, звісно, чекаємо ми на анонс. Якщо що, можливо, навіть купимо підписку і самі а, завітаємо на а, уроки. А відкриті кваліфікації на rmr в Європі проходили, і ті, не тільки в Європі, проходили на минулому тижні. Багато срачу, багато, знову ж таки, читерів. Ми про це говорили, що адміни, ідіоти допустили там навіть команду, яка називалася «Армія Росії», до участі в кваліфікаціях. Ну, коротше, як завжди, open квали проходять, знаєте, якщо це не срач, то якісь такі... Е, ну, те, те, за що можна спіймати іспанський сором. Що можна відмітити з того, що е, вже пройшли на закриті кваліфікації, це Heroic, Fnatic та о джі. Жодна українська команда поки що не змогла відібратись. Е, є команда, яка відібралась, яка асоціює себе з Україною, назву якої ми називати не будемо. А, ну і там, але ви знаєте, як ви знаєте, там європейський склад. Ем, Що ще з тих, хто вже пройшов далі, з таких, Сінк, до речі, там тренер Олександр Шоквейв, українець. Естатік також пройшли, Sinners Esports, це команда, де грає Оскар, і, до речі, там ще грає Неофраг, пам'ятаєте, такий був хлопець, який свого часу виступав за о джі. М-м- Ще з цікавого, це Кої команда, там грає Мопос Дейві Джі. Це колишні гравці Movistar Riders, пам'ятаєте? Ну і Entropiq. Entropiq, що цікаво, в складі Entropiq грає Марікс, пам'ятаєте? Він грав за о джі Academy, хлопець з українським корінням, але грає під прапором Люксембургу, але знову ж таки він завжди згадує, і там, де це може бути доречним, завжди вставляє український прапор. От, також в нього в команді грає Тізіан. Коротше кажучи, така нормальна заруба там на кваліфікаціях, і сьогодні буде останній день четвертої кваліфікації. Laser Cats досі не змогли, не спромоглися. Проходять два-три тури, далі вже не вистачає сил, не вистачає бензину. На жаль, ну, будемо сподіватися, що сьогодні, принаймні в сьогоднішній кваліфікації, буде все трішки краще. Взагалі, неймовірна кількість порушень. Там і різні акаунти, і колишні читери, і ми теж грали, Laser Cats зіграли з командою, потім з'ясували, що там два читери, які отримали прям бани на турнірах, і все одно такі команди допускаються. Там якісь скандали з якимись стрімерами, які напряму транслювали кваліфікації. Коротше, дуже багато команд, дуже багато екшену, і, можливо, навіть я розумію, чому так відбувається, тому що дійсно все проконтролювати просто неможливо. Кількість адмінів недостатня. Я думаю, що це одна з причин. А...
Що можна сказати? А, ну, passionua постраждали теж, здається, в першій кваліфікації. Ще Міша Кейн там намагався якось до тями привести адміністраторів і е, дискваліфікувати команду, яка, е, яка їх обіграла. До речі, самі passionua дуже показали крутий перформанс, обіграли Хаву е, в третій кваліфікації. Чи це друга була? Третя, по-моєму, третя. Обіграли Хаву і майже обіграли о джі. Майже. Ну реально там просто настільки була близька гра і настільки вона вже була, я бачив її переможною, але зрештою на додах passionua програли. Але от дуже класний перформанс був від них. Там чудовий міраж, якщо знайдете можливість, передивіться passionua проти о джі. Дуже раджу. Стали відомі інвайти на ЕСЛ Pro Ліга дев'ятнадцятий сезон. Тут е, у нас, е, як завжди, через Challenger, ви пам'ятаєте, відбирались Монте, але вони ще й там раніше відбирались. Коротше кажучи, є в них інвайт, це головне. Ну і е, список команд, партнер Teams – це ті головні партнери команди, з якими, власне, там будуть завжди. А, нікуди не дінуться ен сі бі ей джі, Complexity, Astralis, FaZe, Fnatic, Furia, G два, Vitality, Liquid, Mouse, Heroic, ен ай пі та Na'Vi. Далі ті команди, які за світовим рейтингом і ес ел проходять, це Falcons, Cloud nine, Eternal Fire, ББ, ББ, ББ Болото! ББ, ББ, це блядське болото. Ви розумієте? Це ж геніально. Це ж абсолютно геніально. Як можна було, блядь, назвати так команду? Напевно, вона з Росії. Gamer Legion. А, також і ес ел Challenger, ну це слоти там, де... Ну, коротше, ви все бачите на своїх екранах, не бачу сенсу тут все озвучувати, там далі у нас уже йдуть прям відверті якісь м'ясики а, з північно, з південно-східної Азії. Чому м'ясики? Тому що, ну, немає результату, я не знаю. Взагалі, я вже бачив ці історії, коли приїжджали тренера з Європи, намагалися якось там е- свою, імплементувати свою філософію, але це тупо не працює. Так, Наві та Монте на місці, останні чотири команди стануть відомі після кваліфікації. Ну так, там ще є слоти. А, ну і, власне, Монте отримали запрошення на Intel Extreme Masters в Китаї дві тисячі двадцять четвертого року, який пройде з восьмого по четверте квітня. Ну, е, не дуже зручний буде часовий пояс для нас, як завжди, але, знову ж таки, подивитись за Монте в будь-який час е, будь-якої доби, це, звісно, задоволення. Не такий великий призовий фонд, двісті п'ятдесят тисяч доларів, але, в принципі, Монте он по челенджерам катається, де призовий сто тисяч, і нормально. Що цікаво, Наві в цьому туріку немає, якщо вони тільки не будуть грати кваліфікації. Тобто тут ще таке питання, і Наві традиційно якось не дуже полюбляють їздити в Китай, тому побачимо поки що, можливо, ще буде якийсь апдейт. До речі, про Наві ще збирають Наві фан-сектор на в Польщі. На арені, на Сподек арені під час турніру буде Наві фан-сектор. Це вже стає традицією. Це дуже хороша традиція, робота з аудиторією. Потрібно це робити. Це дуже круто і е, Якщо я не помиляюсь, нам потрібно заповнити спеціальну форму. Коротше, в соцмережах пошукайте, можливо, я навіть думаю, ми в описі залишимо посилання на цю спеціальну форму. Якщо ви плануєте побувати в Польщі, саме на цьому івенті, обов'язково долучайтесь до цієї чудової активності. А, уточнюється, що на фан-секторі буде барабан та клубний перформанс. Подібна фішка активно використовується серед вболівальників на традиційних видах спорту. Ну, це, типу, буде там «Наві! Наві!» Ну, ви зрозуміли. А, як завжди. Наостанок, котики, звісно, це вірш. Сьогодні це буде Василь Симоненко. А, гарний вірш. І ви великі молодці, що додивились відео до кінця. Обов'язково поставте вподобайку. А, дякую вам. Можна жити, а можна існувати. Можна думати, можна повторять. Та не можуть душу зігрівати ті, що не палають, не горять. Люди всі по-своєму уперті. Народившись, помирає кожна. А живуть століття після смерті ті, що роблять те, чого не можна. Дякую вам, котики, дуже радий вас чути і бачити. Сподіваюсь, що і ви мене обов'язково натисніть вподобайку, натисніть підписатись на канал і пишіть, звісно, коментарі. Я завжди все читаю, все лайкаю, десь щось дізлайкаю, але так то воно таке життя бентежне і буремне. Бережіть себе, будь ласонька, я вас обіймаю. До нових зустрічей. На все добре.
VBET.